Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні поговоримо про навчання рунам, яке я колись анонсував. Отож, я планую набрати невелику групу людей, десь до п'ятнадцяти чоловік. Навчання групове, не індивідуальне, але в процесі будуть і індивідуальні консультації. Початок навчання я планую десь після дванадцятого квітня. Навчання включає в себе як мантику, тобто рунічні гадання, значення руни з різних сторін, різноманітні розклади і так далі. Так і магію рун, зокрема створення ставів руни скриптів, їх використання, оговори, роботу з богами та багато іншого. Окрім того, будемо вивчати і загальні закони магії, які не лише магії рун стосуються. Як відбувається навчання? Будуть живі відеоуроки і домашні завдання також будуть. Урок – це буде конференція в Zoom або Google Meet. По тривалості десь півтори години, буває трохи більше. Також буде запис уроків. Урок проходить у формі лекції, де я даю нову інформацію і обговорюємо все, що не зрозуміло. В навчанні в мене принцип, що я не люблю переказувати книжки, а ділюсь своїм власним досвідом, якого ви в книжках не знайдете. Звичайно, я надам і літературу для самостійного вивчення, щоб якраз зайвого не переказувати. Тепер щодо домашніх завдань. Це будуть як завдання прочитати певні розділи книги до наступного уроку, так і практичні завдання. Наприклад, зробити той чи інший розклад, перевірити став, проживати руни, ну і так далі. Тривалість курсу чотирнадцять уроків. сім уроків присвячені мантиці, тобто гаданню на рунах, інші сім присвячені магії. Якщо буде потреба, можуть бути і додаткові уроки. Результати навчання залежать від вас, від вашої підготовки та наполегливості. Справа в тому, що свої знання і свій досвід я вам передам, але щоб повністю пізнати руни, вам також доведеться попрацювати самостійно. До прикладу, треба буде прожити кожну руну, і це я за вас зробити не зможу. Тепер щодо вартості. Ціна одного уроку чотириста гривень. Тобто загальна вартість курсу чотирнадцять уроків п'ять тисяч шістсот гривень. Можлива оплата за половину курсу або за весь курс відразу. В індивідуальному порядку можна домовитись про інші варіанти оплати. Хто зацікавився, напишіть мені в Telegram або Viber. Мої контакти є під кожним відео. І під цим відео вони теж будуть. До зустрічі! Нехай щастить!